Рецепт національно улюбленої страви жодна господиня до кінця не розповідає. Одні переконують, що борщ треба варити на сметані, інші – на свинячих ребрах.
Навари мені борщу, все, що треба, покошу. А від початку до межі, ще садок і гаражі.
А народ каже, що найсмачніший борщ зварений на сусідській курці. Або той, який кума приготувала, щоправда, коли кума вдома нема.
На юшці.
На юсі сметани давали до нього, зажарювали цибулею, моркою.
Свинячі реберця.
Щоби страва смакувала, гостей та суддів фестивалю пригощали самогонкою та медовухою.
Трошечки.
П'ятьом суддям довелося скуштувати майже півсотні свіжозварених страв. Обирали за зовнішнім виглядом та, звісно, смаком.
Смачний борщ. Смачний. Особливо сметаною.
Який він правильний борщ, учили показово, просто неба, у двох 100-літрових казанах.
Два мішки картоплі, один мішок капусти, два мішечки таких середніх буряку, два мішки цибулі, дуже багато часнику, десь приблизно по 5 кілограм.
До борщу ще й смажать деруни. Процес контролюють рятувальники. В одній руці вогнегасник, в іншій борщ.
<laughs> Тож не будемо голодні чергувати.
Не залишилися голодними і Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, ТСН 1+1.